Посіяти, виростити та зібрати гарний урожай з поля – це лише частина роботи юного натураліста. Багато часу витрачається на спостереження та дослідження природних процесів, розповідає Юра Мосійчук. Хлопець з Млинівщини на обласний конкурс учнівських бригад підготував наукову роботу.
Розповідається про білана капустяного і про його вплив на капусту. Саме у ньому, у, у ній ми боролися з шкідником капусти і використовували біологічні засоби. І було визначено, що вони кращі за хімічні препарати.
Дослідження хлопця не були марними. Результати учнівських спостережень у своїй роботі використовує місцева агрофірма та фермерські господарства Млинівщини, з якими школа налагодила зв'язки. За це юні натуралісти ще й отримують матеріальну винагороду.
Найчастіше отримуємо завдання, за які ми працюємо. Результати цих завдань пізніше презентуються для провідних спеціалістів, робляться відповідні висновки. Якщо достовірність підтверджена, певний результат використовується даним господарством.
Натуралісти області представили вирощене власними руками. Це овочі, фрукти, ягоди і навіть хміль. Учні Дюксинської школи привезли льон. Нині вони намагаються відродити давні традиції вирощування цієї культури і вчаться у старших, як її обробляти.
У нас в селі є бабусі, які колись вирощували льон і його там обробляли його. У них є спеціальні такі, як приладдя для того, щоб його відбивати, вимочувати, робити нитки.
В час комп'ютерних технологій робота на землі не надто популярна серед молоді. Саме тому обласна станція юних натуралістів організовує щорічні збори виробничих бригад. Команда, яка найкраще представить себе, буде відстоювати честь області на всеукраїнському етапі.
Який, до речі, в цьому році буде проходити на Рівненщині, тому що минулий рік у Сумах наша бригада виборола перше місце, вірніше гран-при. І в цьому році у дев'ятого, десятого, одинадцятого вересня ми будемо проводити всеукраїнський збір учнівських виробничих бригад і трудових аграрних об'єднань.
Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».